Так, почитав я помилки по своєму автомобілю. Дивиться, що вентилятор охолодження в мене не працює. Я цю помилку знаю, вона дуже серйозна. Бачить, що акумулятор в мене низьке, е, низький заряд. Також я це знаю. Помилку про подушки без, безпеки. Також в мене десь проводочок. Його треба шукати, це не так складно. Угол повороту рульового колеса. Ну, недавно робили розвал сходження. В принципі, теж не важливо. Саме важливо ось цю помилку першу. Модуль управління силовим агрегатом і неісправність електричної цепи. Вибачаю, що все по-російськи, просто на українській не робиться програма. Ось цю помилку мені треба рішити. Це треба толкового електрика знайти. Що не так є просто. Ось так читаю помилки, розбираюся по машині. Ну, в принципі, по своєму автомобілю я всі помилки розумію. Кому потрібно почитати помилки, можете звертатися в місто Рівне. Діагностую автомобіль. Є дуже хороший адаптер. Лаунч. Читаю дуже багато марок. Почитаю помилки, поясню, що це таке і куди звертатись, чесно кажучи. Трошки по електриці. Я не сильний фахівець, але по діагностиці можу вам підказати.